Доброго дня! Сьогодні розглянемо таку цікаву тему, як просування сайту. Пошукова оптимізація сайту – це процес коригування H T M L-коду, текстового наповнення, тобто контенту, структури сайту, контроль зовнішніх чинників для відповідності вимогам алгоритму пошукових систем з метою підняття позиції сайту в результатах пошуку в цих системах за певними запитами користувачів, тобто за ключовими словами. Чим вища позиція сайту в результатах пошуку, тим більша ймовірність, що відвідувач перейде на нього з пошукових систем. Які ж чинники впливають на пошукову видачу? А саме, внутрішня оптимізація сторінки, технічна оптимізація сайту, тобто чистота коду, швидкість завантаження, чи є мобільна версія та інші, якісні зовнішні посилання, вік сайту теж досить важливий, наявність ключових слів в адресі сайту, соціальні сигнали та різні поведінкові фактори. До факторів, що знижують рейтинг сайту, можемо віднести неунікальний контент, тобто скопійований з інших сайтів, технології, які пошукові машини розглядають як спам, надлишкове число зовнішніх посилань або посилання на неякісні фактори, тобто сайти. І також накрут-, накрутки поведінкових факторів. Методи зовнішньої пошукової оптимізації полягають в тому, що можна реєструватися самостійно в каталогах, можна здійснювати вручну або за допомогою спеціальних ресурсів, реєстрація в каталогах пошукових систем, обмін посиланнями, розміщення статей, соціальні мережі, прес-релізи, активна діяльність на тематичних блогах, розміщення новин на сайтах, створення та ведення блогів. Загалом оптимізація поділяється на білу, сіру та чорну оптимізацію.
Біла оптимізація – оптимізаторська робота над ресурсами без застосування офіційно заборонених кожною пошуковою системою методів розкручування ресурсу, без впливу на пошукові алгоритми сайтів. Вона включає в себе роботу над самим сайтом, тобто над його внутрішньою навігацією і вмістом, і роботу із зовнішнім середовищем сайту, тобто просування цього сайту шляхом оглядів, прес-релізів, реєстрації в соціальних мережах, партнерських програмах із зазначенням посилань на сайт. Слід зазначити, що навіть якщо який-небудь метод оптимізації не є офіційно забороненим, це не означає, що ми можемо його з вами застосовувати. До сірої оптимізації можна віднести, наприклад, додавання великої кількості ключових слів в текст сторінки, часто із втратою прочитаності для людини. Наприклад, масло масляне, тому що в ньому є похідні від масла, масляні жири. Тобто, по суті, тавтологія. По суті, оптимізація полягає у підборі ключових запитів для конкретної веб-сторінки, визначення розміру цільового S E O-тексту і необхідної частоти ключових слів у ньому, а потім у формулюванні пропозицій фраз, які містять кількоразове повторення ключових запитів. Чорна оптимізація. До чорної оптимізації відносяться всі методи, які суперечать правилам пошукових систем. Серед них можна виділити наступні: коригування дорвеїв, сторінок і ресурсів, створених спеціально для роботів пошукових систем, найчастіше з великою кількістю ключових слів на сторінці. Прийом під назвою клоакінг. Користувачеві віддається одна сторінка, а пошуковому роботу зовсім інша. Деякі пошукові системи, наприклад Google, можуть тимчасово або назавжди заблокувати сайти, які використовують сіру та чорну оптимізацію. Остаточне рішення про те, чи є методи просування законними чи ні, приймає фахівець, модератор пошукової системи, а не програма. З появою пошукових машин власники сайтів практично миттєво зрозуміли, що зовсім мало мати сайт. Необхідно залучити на сайт максимальну кількість користувачів, а кращого інструменту, ніж е, пошук, не знайти. Почалася конкурентна боротьба за увагу пошукових систем до своїх сайтів.
Тобто почали використовувати S M O – Social Media Optimization. Це один із сучасних методів зовнішнього просування ресурсу, який володіє однією відмінною рисою. Просування сайту відбувається без будь-якого участі сайту в пошукових системах. Означає спосіб оптимізації сайту, при якому дизайн, контент і інтерфейс користувача сайту видозмінюється таким чином, що ресурс можна використовувати в якості соціальної мережі. Таким чином, S M O полягає в проведенні чисто технічних заходів, які полягають в перетворенні структури сайту у бік соціалізації. S E O-аналіз є невід'ємним аспектом онлайн-просування сайту. Аналізуючи рівень ефективності роботи вашого сайту, ви зможете поліпшити, оптимізувати сайт, виправити помилки в наповненні блогу для отримання довгоочікуваного трафіку і підвищення рівня прибутку від запущеного вами ресурсу. Наприклад, ви можете використовувати Google P R, перевірити щільність ключових фраз, які перебувають на сторінці, внутрішні і зовнішні посилання, ключові слова, за якими пошукові системи знаходять ваш сайт, перевірити також кількість відвідувачів вашого сайту. На даний час досить популярним є просування сайтів в соціальних мережах. Мі-, е, має свою назву S M M – Social Media Marketing. Потрібно тільки правильно підбирати свою цільову аудиторію, тому що соціальними мережами користуються майже всі, а ваш сайт може бути цікавим тільки певним кон- конкретним людям. Дякую за увагу!